Інколи мене запитують, як я себе почуваю. А я почуваю себе так, ніби я хочу пляцок. І не будь-який, а саме цей пляцок «Ейфорія». Вперше я спекла його ще у далекому дві тисячі тринадцятому році. І з того часу він назавжди полонив моє серденько. З того часу я його ще трішечки удосконалила і покращила. І сьогодні презентую вам. Тож до роботи. Для шоколадного коржа у чашу міксера розбийте п'ять яєць. Сьогодні у мене яйця великого розміру. Досипте двісті грамів дрібного цукру і нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно п'ять хвилин. Тим часом якраз встигнемо приготувати суху суміш. Для неї у миску викладіть двісті грамів просіяного борошна, п'ятдесят грамів темного якісного какао та одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на п'ятсот грамів борошна, незалежно від ваги пачки. Перемішайте усе до однорідності. Повернімося до яєчної маси. У нашому випадку тут не потрібно її збивати до максимальної пишності. Ось яка консистенція нам підійде. Влийте до неї п'ятдесят мілілітрів олії без запаху і докладіть сто грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять відсотків. Перемішайте усе до однорідності приблизно одну хвилину. Далі всипте нашу підготовлену суміш. Трішки порухайте усе лопаткою, щоб при перемішуванні над чашею не здійнялася хмара із какао та борошна. І далі перемішайте на низьких обертах міксера буквально одну хвилину лише до однорідності і повного об'єднання. На цьому етапі уже нічого не потрібно довго перемішувати чи інтенсивно збивати. Ось яка правильна консистенція цього тіста. Випікати корж ми будемо у формі розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми приблизно п'ять сантиметрів. Рівномірно вилийте тісто на дно форми, а потім ложкою чи лопаткою розрівняйте так, щоб тісто рівномірно розійшлось по усій площі. Прослідкуйте, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Готовий корж під натиском пальця буде добре пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж, а потім розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів.
Хочу відразу показати, наскільки чудовим виходить цей корж. Він рівний, має насичений шоколадний колір і аромат, пухкий і одночасно пружній. Друзі, нагадую, що у мене можна замовити два томи про святкові галицькі пляцки. Ці книги – результат багатьох років на кухні, сотень випробуваних рецептів і любові до кожного пляцка. В кожній книзі п'ятдесят рецептів пляцків з великим кольоровим фото, щоб відразу було зрозуміло, що має вийти. Рецепти у двох томах не повторюються. Книги красиві, елегантні, подарункового формату і стануть чудовим подарунком як для вас, так і для ваших знайомих чи рідних. Якісний папір, поліграфія, тверда обкладинка вас приємно здивують. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для маково-горіхового коржа у чашу міксера викладіть чотири яйця великого розміру. Досипте до них сто п'ятдесят грамів цукру і нехай знову трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно сім-вісім хвилин. У цьому випадку нам потрібно дозбити яєчну масу до максимально пишного стану і повного розчинення цукру. За цей час теж підготуйте суху суміш. Для цього сполучіть у мисці сто грамів сухого цілого немеленого маку, сорок грамів просіяного борошна і одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на п'ятсот грамів борошна незалежно від її ваги. Перемішайте усе до однорідності. А також можете відразу розтопити і охолодити до злегка теплого стану сто грамів вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Отже, яєчну масу ми дозбили до потрібного стану. Вона повинна широкою стрічкою литися із вінчика. З цього моменту міксер для тіста нам більше не потрібен. Порціями у три-чотири заходи досипайте суху суміш у яєчну і круговими рухами знизу вверх вінчиком чи лопаткою вмішуйте її у тісто. Наприкінці всипте сто грамів волоських горіхів, нарізаних середніми шматочками, і теж вінчиком вмішайте їх у тісто. І уже наприкінці порціями у чотири-п'ять заходів вмішайте вершкове масло. Зауважте, що масло повинно бути рідким, але ні в якому разі не гарячим, а просто злегка тепленьким чи кімнатної температури. Це тісто ми будемо випікати у формі вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче п'яти сантиметрів. Отже, вилийте тісто у форму, а потім гарненько розрівняйте його по усій площі, заповнюючи кожен куточок.
Прослідкуйте також, щоб поверхня тіста була рівною. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Під натиском пальця буде активно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. А зараз приготуємо просто фантастичний за смаком крем, рецепт якого ви збережете собі назавжди, це я вам гарантую. Отже, у чашу міксера викладіть двісті грамів вершкового масла кімнатної температури і збивайте його на середніх, а потім високих обертах міксера не менше семи хвилин до пишності і посвітління. А далі поступово по столовій ложці починайте докладати триста сімдесят грамів, це стандартна маленька баночка, вареного згущеного молока. У ковшик налийте двісті мілілітрів жирних вершків. У мене вершки жирністю тридцять відсотків. А далі потрібно взяти дві плитки, кожна по сто грамів, молочного чи чорного шоколаду з лісовим горіхом. Подрібніть його у кухонному комбайні з насадкою металевий ніж, чи до дрібненької крихти просто натріть на терці. Всипте підготовлений шоколад до вершків і на невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрівайте приблизно до сімдесяти градусів Цельсія. Увесь шоколад повинен розтопитися. Але ні в якому разі не нагрівайте суміш до кипіння. Охолодіть до кімнатної температури, а далі невеликими порціями починайте вливати у крем, перемішуючи усе на найнижчих обертах міксера. На цьому етапі не потрібно нічого довго перемішувати чи інтенсивно збивати, щоб крем не розшарувався. Перемішуємо усе лише до повної однорідності. Крем виходить одночасно ніжним, пухким і буде гарно тримати форму. Відразу відділіть три-чотири столові ложки крему для оформлення пляцка, а решту розділіть на дві умовно рівні частини. У кулінарну рамку з високими бортиками викладіть один шоколадний корж нижньою стороною вверх. Ця сторона краще буде поєднуватися із кремом. І далі у нас є два варіанти. Можна просочувати шоколадні коржі міцною кавою, і тоді пляцок буде ніжнішим і соковитішим. Або не просочувати, і він залишиться більш сухим. Обидва варіанти дуже цікаві і мають свій неповторний шарм. Отже, на шоколадний корж викладіть одну половину крему і розрівняйте. На крем маковий корж, злегка притисніть його долонею до крему. На маковий корж другу половину крему і теж розрівняйте. На крем другий шоколадний корж нижньою стороною до крему.
Верх пляцка змастіть відкладеним кремом. Я ще додатково посипала зверху крихтами шоколадного печива. Усе. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити її в холодильник на вісім-десять годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря два кілограми і майже чотириста грамів, висота шість з половиною сантиметрів. Ну що, подивимося, чи добре пляцок нарізається і чи красивий на зрізі. Що тут сказати, розріз виглядає дуже елегантно. Пляцок можна нарізати на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки гарно тримають форму, коржі не кришаться, а крем не відшаровується від коржів. А ще це казково смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.